Привіт, друзі! Сьогодні будемо з вами спілкуватись на тему Aqua Safe. Що воно таке, навіщо воно потрібно, яка вартість та так далі. Aqua Safe. Я поставлю сюди, о, для того, щоб ви розуміли. Е, Aqua Safe – це препарат для швидкого запуску акваріумів. Тобто у нього є е, різні елементи живності там, е, для швидкого запуску любих акваріумів. Ви берете е, відповідно до е, зазначеної е, інструкції, вливаєте, скільки треба вам літрів чи мілі, мі, мілілітрів в акваріум на літри. Тобто на десять літрів потрібно заливати даної, даного препарата п'ять мілілітрів. п'ять мілілітрів – це одна кришечка. Во. Кришечка. п'ять мілілітрів. Оце з цієї сторони це буде п'ять мілілітрів. Якщо перевернути кришечку, то буде десять мілілітрів. п'ять мілілітрів на десять літрів. Я коли запускав даний акваріум, ну, даний УЗВшку, да, во, я сюди заливав ой, шістнадцять, е, ні, не шістнадцять, получається п'ять мілілітрів на десять літрів. Ну, коротше, я залив сюди оцеї жидкості. Як ви бачите, рак живий, активний, нічого страшного не, не трапилось, він не вимер. Все, він ходить, ганяє, так як положено. Во, і я вам советую, це не реклама даної фірми. Є інші фірми, не Тетра, там, а інші фірми. Ну, я взяв Тетру, її багато на промі, та в будь-яких магазинах продається практично Тетра. Я вам там ще показував, чи покажу відео Тетра Aqua Safe і Чиста вода. Во, я теж користувався чистою водою вдома. Ну, я не замітив ніякого результату взагалі. Е, може, із-за того, що перекормлював е, рачка. Дивіться, який гарний. Сидить собі, сів, клішню виставив і наблюдає, що ти будеш робити, друг? Та нічого я робити не буду. Я з людьми спілкуюсь. Во. Так що берете, наливаєте воду. Але головне, щоб вода ж була не холодна, а такої температури, яка потрібна там для рибок, для раків, ну, двадцять два градуси. Во. Нагріли водичку, настоялась вона там в комнатної температури. Взяли, залили Aqua Safe через годину. Кажуть, відразу можна. Ну, я брав через годину. Через годину і запускав рачка. Все добре, ні один не помер. Слава Богу, як ви бачите. Так що звертаю вашу увагу на даний препарат. Нехай вам допомагає він. І користуйтесь. Якщо в когось, може, є інші е, ідеї там, е, чи поради, то кажіть, будемо випробовувати. Е, чесно, не пам'ятаю, скільки даний препарат стоїть. Тут е, написано триста вісімдесят шість гривень, але ж це було по, е, скажімо так, акційна з е, баночкою е, чиста вода. Е, в тій баночці було тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів, а баночка ще йшла на п'ятдесят мілілітрів чистої води. Чи прозрачна вода, не, не пам'ятаю, як воно. Ну, не важно. Во. То есть, э, если брать дві в одному, то реально дешевше. Реально дешевше. Так, що, поставив я градусника, на градуснику у нас дев'ятнадцять, помпа ви-, вимкнута, для того, щоб рак поїв. Рачок поки їсть. Зараз включу я, мабуть, дальній об-, обігрівач. Хоча обігрівачі такі потрібно включати тільки коли вони занурені в воду. Для того, щоб не тріскало скло. Трісне скло, може бути перебій, е, в нагріванні, це раз. І він може видавати не двадцять шість градусів, двадцять чотири, там двадцять вісім, а по максимуму і рак може зваритись. А також може, е, бути таке, що Замкне, і рак може померти в зв'язку з тим, що його буде бити електрикою, а також вас може бити електрикою. Звертаю на це увагу, любі друзі, е, бо це вода, і в нас тут багато електрики всередині. Насос в електриці, шнур двісті двадцять, да? Підігрівач двісті двадцять, може ще хтось щось там придумає та буде ставити собі двісті двадцять. Ну, треба обережно з цим поводитись. Все, дякую вам за увагу. Звертайтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Я вам буду дуже вдячний. Поширюйте, будь ласка, мій канал. І е, підписуйтесь та задавайте питання. Дякую вам за увагу. Всім до побачення і слава Україні!